Москвичам починають масово роздавати повістки, їх планують мобілізовувати на війну проти України. Про це повідомив речник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук.
Від сьогодні повідомляють деякі джерела саме на Московії, що почнуть вручати, причому масово, повістки для москвичів. Тобто зеки Пригожина це не врятує, звичайно, так звану російську армію. Звичайно, не врятують тіктоківські війська і інші бандити. Зараз почнуть вручати повістки москвичам. Отож, Москва, приготуйся, до твого улусу прийдуть чорні-чорні пакетики.
Військовий експерт Олександр Коваленко пояснив, що означає мобілізація у Москві і чи може вона вплинути на ситуацію на фронті.
Ну, мобілізація, яка відбувається на сьогодні в Росії, її не можна вважати загальною, масштабною якоюсь. А це в першу чергу мобілізація виключно по бажаючим, по добровольцям, які мають намір підписувати саме контракти з російською армією та йти воювати в Україну. Таких бажаючих невелика кількість. Ця мобілізація відрізняється від загальної тим, що вона не має якогось репресивного характеру, це не має якогось масштабного примусу саме по мобілізації ресурсу, але з іншого боку, те, що це вже відбувається у таких містах, як Москва, як Санкт-Петербург, це багато про що каже. В першу чергу про те, що не вистачає настільки вже ресурсу з найбідніших регіонів, де навіть 200 тисяч рублів на місяць та інші якісь бонуси та профіти, вони можуть змусити місцеве населення йти та підписувати контракти з російською армією, бо це гроші, ну фактично 200 тисяч рублів в такому регіоні, як Тува, вони є нічим іншим, ніж заробітною платньою за 6 місяців. Шестимісячна заробітна платня – це ось саме середньостатистичного мешканця Туви, це ось фактично ці самі гроші, які заробляє російський військовослужбовець на місяць, вбиваючи в Україні громадян України. Ось і все. Але навіть цього вже не вистачає для того, ресурсу не вистачає для того, щоб компенсувати ті втрати, які має російська окупаційна армія в Україні. Тому вони намагаються якось вже мобілізувати ресурс таких більш фінансово якось потужних регіонів, а більш фінансово потужних міст, безпосередньо самої столиці Москви. На ситуацію на фронті воно не буде мати якогось дійсно ефективного впливу. Чому? Тому що це люди без якогось професійного досвіду. Дуже важливо на сьогодні саме для ведення бойових дій це досвід. Досвід професійного військового, а жоден з тих бажаючих, який може піти саме на підписання контракту з російською армією, саме за гроші, які на сьогодні ми навіть можемо констатувати, що це люди, які з собою нічого не уявляють, окрім того, що вони мають бажання саме заробити грошей, або намародерити, або ще вчинити якісь злочини, саме переслідуючи якісь ось такі військово-злочинного характеру, якусь мету. Тому казати про те, що це може з професійного боку якось змінити ситуацію, ні, зовсім. Кількісно може вдаватися, що та кількість, вона має на сьогодні перевагу. Ні, вона не має жодної переваги, а кількість. Тому що ми бачили, наприклад, як в Харківській області ця кількість, де було сконцентровано дуже велика кількість саме російського особового складу та техніки, вона ніяк не допомогло російським окупантам стримати наші контрнаступальні дії. Так само було і, наприклад, на північному плацдармі в березні, коли у окупантів була кількісна перевага в Чернігівській, Київській та Сумській області, але вони не змогли реалізувати свою мету, а саме захоплення Києва. Більш того, вони вимушені були з часом тікати саме з північного плацдарму до Білорусі, саме під контрнаступом Збройних сил України. Тому кількість вона не вирішує, вирішує саме досвід, вирішує технічне, технологічне оснащення військ, а все це на сьогодні в російській армії, ну, скажімо так, воно все нивельовано.